Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, як підготуватися до участі у поглибленому рівні. І у мене спеціально на екрані перша стартова сторінка нашого сайту у супровід навчання. Зверніть увагу, що відтепер на лівій бічній навігаційній панелі у вас є спеціальна сторінка, яка має назву Chrome OS Flex. Як тільки ви на ній натискаєте, то для вас ще раз передана інструкція і офіційні джерела, як варто виконувати ті чи інші налаштування. Отже, сторінку розпочинаємо із того, що офіційний ресурс знаходиться угорі, як тільки ви його активуєте, бажано, щоб у вашому веб-переглядачеві був вбудований переклад української мови, або ви його застосовуєте на запит і вимогу. Нагадую, що починається сторінка із того, що описує, як можна оновити будь-яку застарілу техніку і використовувати таку надшвидку систему, як Chrome OS, а далі є відповідні кроки, їх лише два. Вас запрошують розказати про себе, вписавши інформацію про тих, хто буде використовуватися, адже вам надається такий програмний засіб безкоштовно. А на другому кроці, подивіться, будь ласочка, коли ви вписуєте такі анкетні відомості, ви вже бачите посилання на підручник, на посібник. Я прошу вас, не лякайтеся того, що просять написати прізвище, ім'я. Це дійсно тільки статистична інформація для того, щоб розуміти запит і використання такої системи. Чи треба хвилюватися, що це якісь надвідомості? Ні. Адже вам просто електронною скринькою надішлють той самий посібник, який у нас уже є. Перш ніж розпочати свою установку, тобто працювати із тим, що на вашому комп'ютері, який є, можливо, уже не таким сучасним, ви виявили бажання і рішення, що ви зміните таку операційну систему, даєте нове життя своєму пристрою, пам'ятайте, от спеціально такий червоний знак «Стоп», що треба розуміти, коли одна операційна система замінюється на іншу, то всі файли, які були на тому пристрої, вони будуть що? Знищеними, відформатованими. Тому, перш ніж на такий крок зважиться, треба підійти до ситуації розумно. Яким чином? Спочатку збережіть важливі для вас файли або на зовнішні носії, або найефективніший спосіб завантажте на хмарний Google диск, або, можливо, використовуєте якесь інше сховище. Тобто спочатку файли, які вам потрібно, збережіть. А далі дотримуйтесь, будь ласка, ось таких кроків установки. Якщо ви подивитесь на наш екран, ви бачите їх лише 4. Тобто, що треба зробити? Підготуватися, і до процесу підготовки ми якраз і акцентуємо увагу про збереження ваших файлів. Це уже те посилання на довідник, який вам надійде продубльований електронною скринькою. Нагадую, що перекладаємо українською мовою і підготовка. Описуються всі процеси. Що в цьому посібнику вам розповідають, як підготувати інсталятор USB, як включити завантаження із флешки. Виявляється, що це нескладно перейти в цей BIOS. Ми зараз вам все це продемонструємо. Далі довідкова інформація, що потрібно, перш ніж ви почнете таку роботу. Да, потрібно такий USB-накопичувач мати і передбачити, що на флешці має бути 8 ГБ і більше. Далі довідкові відомості, які розкажуть вам, яким має бути комп'ютер, з якого ви створюєте такий накопичувач. Отже, це процес підготовки. Наступний крок у нас є таким. Потрібно створити інсталятор. Для того, щоб його створити, ми з вами будемо використовувати таку інструкцію і кроки. Дивіться, вам тільки перейти за таким покликанням безпосередньо з нашого сайту і дотримуватись інструкцій. Річ у тім, що це робота із розширенням веб-переглядача Google Chrome, а ми з вами в середньому рівні вже навчилися їх встановлювати. І ось ваші дії. Перший крок – створіть інсталятор. Що треба зробити? Читаємо інструкцію. Крок перший. Установіть спеціальну утиліту. В другому кроці описане покликання, де ж його взяти. Тобто разом зі мною натисніть «Перейти у веб-магазин». Далі ви бачите спеціальний додаток. В правій верхній частині натисніть синю кнопку «Додати в Chrome». Підтвердіть, що ви встановлюєте, додаєте. Не забувайте, що вам потрібно буде перевірити пазл. Це ось такий об'єкт, який є на вашому носієві. А далі, що зафіксуйте його на своєму пристрої. Наступний крок, що ми робимо, нам потрібно активувати. Яким чином? Дивіться, вам треба знову скористатися пазлом і керування розширенням, а далі починаємо безпосередньо процес. Тобто ми його запускаємо і на певному етапі побачимо із вами ось такий вибір. Тобто нас просять вибрати що виробника і продукт. Як це буде виглядати? Інструкція у нас перед очима. Натисніть разом зі мною праворуч угорі на значок запуску такого носія для роботи із операційною системою Heroku. Ось ви бачите, я переміщую таке вікно екраном і наші кроки. Нам потрібно, ще раз попереджають, що наш накопичувач 8 ГБ і більше. От я його додаю до системного блока. Ви бачите, що підключився такий пристрій, він дійсно наявний на моєму комп'ютері. І правий нижній кут, натисніть «Почати». Наступний варіант, от якраз на цьому кроці ми і маємо досягнути, що синхронізації з інструкцією. Тобто нам треба вибрати модель із списку. Натисніть один раз на такому покликанні, далі виберіть виробника, ми маємо обрати за зразком Google Chrome OS Flex, виберіть продукт OS Flex і натисніть «Продовжити». Все. Далі обираєте, який це буде накопичувач, і наступний крок продовжити для того, щоб працювати із таким статусом. У мене вже підготовлений варіант того, що продемонструє нам система, тобто розпочнеться процес інсталяції, ви будете бачити у відсотковому співвідношенні показник прогресу, наскільки у вас вдало відбувається таке завантаження. Десь будуть перший крок, другий, третій. Головне, що ви маєте дочекатися ось такого зображення, на якому ви побачите, що схвалення системи, що уже у вас такий пристрій готово. Натисніть «Готово», і ви, відповідно, що почали свою роботу. Тепер ви свою флешку можете забрати із системного блоку і переходимо до наступної діяльності. Яка вона у нас є? Інсталятор у нас є готовий, цю сторінку закриваємо, переходимо до кроку номер 2. У вас в руках флешка. Що з нею треба робити? Ви берете цю флешку і шукаєте пристрій, який у вас є або стареньким, або ви його просто підготували для подальшої інсталяції. Тобто, можливо, навіть цей самий ви бажаєте змінити і з ним попрацювати. Головне, ви маєте інсталятор USB, підходите до пристрою, який тепер буде у вас із оновленою операційною системою. Не забудьте, що попередньо ви вже файли десь зберігли, щоб вони у вас не зникли. І ми розпочинаємо другий крок. Як виконати завантаження із накопичувача USB? По-перше, відкрийте інструкцію, вона вам надзвичайно допоможе. У ній ви бачите таке слово, яке чомусь завжди бояться наші користувачі. BIOS – це да, базова система налаштувань введення-виведення, і екран буде синеньким, але це не страшно. Я вам продемонструю, як і що ми маємо зробити. Отже, ви вставляєте у свій ноутбук флешку, і, відповідно, у ній ваші дії є такими. Після того, як флешку вставили, треба натиснути ту системну клавішу функціональну, яка відкриє меню для завантаження. Дивіться, ось нам в інструкції це і кажуть, що нам потрібно вставити що нашу флешку і виставити параметр завантаження. У вас є підказка, які ж це є клавіші, які можна використати для завантаження, і ви можете відкрити спеціальний список, почитати моделі, або простіше продивіться, якщо ми прокручуємо трошечки нижче, у вас є пункт меню, який називається «Завантажувальні ключі». Фактично, це підказка до різних моделей, яку клавішу для таких пристроїв треба натиснути для того, щоб обрати, нам треба boot і нам треба знайти завантаження з USB. Якщо у вас пристрій Acer, тоді F2. Якщо у вас, наприклад, Intel, то F2. А, наприклад, у мене, я зараз вам продемонструю MSI, то у мене клавіша називається F11. Це залежить від вашого пристрою, і це можна самому знайти у мережі інтернет, поставивши такий запит, як увімкнути відповідну позицію. Наразі я увімкну для вас відео, як я включаю безпосередньо до свого старенького пристрою, що відповідну позицію. Будь ласка, увага на екран. Мені треба буде дещо переключитися між пристроями і активувати відповідний фрагмент, щоб ви з ним могли познайомитись. Як тільки флешка готова, підключіть її до пристрою і активуйте кнопку живлення для того, щоб ваш пристрій почав роботу.
Як тільки флешка готова, підключіть її до пристрою і активуйте кнопку живлення для того, щоб ваш пристрій почав роботу.
Пам'ятайте, що коли ви вмикаєте пристрій, серед функціональних клавіш треба натиснути ту, яка відповідатиме за виклик BIOS.
Пам'ятайте, що коли ви вмикаєте пристрій, серед функціональних клавіш треба натиснути ту, яка відповідатиме за виклик BIOS.
В моєму пристрої це F11, традиційно це може бути або Delete, або F9, і її треба потримати. Ось відбувається завантаження системи, і нам треба такий виклик здійснювати. Ось на екрані вже з'явився відповідний напис, де можна обрати завантаження через USB. Саме цей варіант потрібно вибрати для того, щоб активувати старт і початок встановлення системи. А ми продовжуємо із того, що ви побачите на екрані. Будь ласка, на моєму моніторі ви бачили, що серед тих можливостей, які надає система для завантаження, є такі позиції. Тобто можна завантажитись із CD, DVD, я думаю, що всім відомий такий термін, це якщо із диска, а якщо флешка, то у нас є назва USB. От саме тут треба натиснути Enter, і що відбудеться? Ваш комп'ютер і ваше вікно буде виглядати орієнтовно таким чином. З'явиться заставка, що починається процес роботи із операційною системою Flex, а далі кроки є такими. Дивіться, у вас є інструкція, це пункт третій вже безпосередньо, які параметри треба відкривати. Я повернуся знову на ваш алгоритм, виглядає він ось таким чином. Тобто, коли ви вже флешку установили, активуйте початок використання і наступні кроки є такими. Вам треба врахувати, що у вас розпочинається процес установки, і що ж ви будете бачити на екрані. Орієнтовно сповіщення будуть такими, що ласкаво просимо до операційної системи почати використовувати, і далі от всі ці сповіщення вам буде давати хто? Програма «Майстер», яка дозволяє вам давати відповіді на запропоновані питання. І тепер, що ми подивимося, я спеціально підготувала екран ноутбука, давайте будемо бачити, як же ж відбувається такий процес. Переключаюсь на нього, подивіться, ось він у мене стоїть в режимі реального часу, я рухаю камеру. Перше сповіщення, яке ви бачите на екрані, і ви почуєте його голосом, вам система пропонує активувати розширення, яке буде зчитувати всі команди голосом з екрана. Вам на цьому кроці потрібно обрати «Ні», ви ж вмієте читати, вам додатково не потрібний такий супровід. Тобто ви продовжуєте без Chrome Vox «Ні». І тоді наступний крок, вам треба обрати мову, яку мову ви будете використовувати. Відповідно, із списку ви маєте обрати, зараз трошечки мені може бути не так гарно видно, бо я з декількох пристроїв, один у мене поруч, а другий біля комп'ютерного стола. І я разом з вами шукаю мову, звісно, що має бути українською, і клавіатура у нас так само, або ми потім її будемо переключати. Отже, головне, що мова системи і початку інсталяції у нас є українською. Далі, що ми робимо? Ми натискаємо кнопку ОК. І далі ви бачите, ось це сповіщення, навіть нам вже є мультимедійний фрагмент. Вітаємо в ОС Chrome, мова українська, що нам треба, натисніть ліворуч унизу початок роботи. Далі, що ми будемо працювати? Ми установлюємо ОС Flex, натискаємо праворуч унизу далі, тобто ви читаєте сповіщення системи і, відповідно, на них реагуєте. Ознайомились з основною інформацією, установіть Chrome OS. І, відповідно, ще раз попередження, дуже хвилюються розробники, щоб ви не загубили якусь важливу інформацію, тобто вони в усіх своїх довідкових джерелах, і ми, і довідкові центри ще раз вам нагадують про те, що будьте уважними, на такому комп'ютері вся інформація буде видаленою. Тому, якщо не готові, щось забули, відмініть установку, збережіть свої файли, а ми рухаємося далі. Тобто натискаємо «Установити» і, відповідно, чекаємо. Далі уже процес відбувається поступово. Ви будете бачити, що і процес статусу, в залежності від того, наскільки новий, старий у вас комп'ютер сучасний, але це дійсно реальні такі можливості, ви очікуєте, поки відбудеться завантаження. Я поки переключусь на наступний крок, поки у мене підключається цей пристрій, нагадую, що перш ніж працювати із нашою інструкцією, ви маєте розуміти, що на такому пристрої ви включили, під'єднали флешку, і звісно, що там має бути підключення до інтернет або Wi-Fi, або, відповідно, зв'язок напряму, для того, щоб така інсталяція відбулася. Нам же ж лишається виконати тільки крайні кроки. Як тільки у вас пройде повністю система інсталювання, то вам залишається налаштувати свій пристрій. Тобто при налаштуванні вам треба перший раз увійти під обліковим записом Google, тобто під вашою адресою Gmail або корпоративною, яку ви маєте у закладі освіти, до такого пристрою. Фактично це логін і пароль. Для вас є ще окрема інструкція, як перший раз здійснювати вхід. Подивіться, будь ласка, це ось така проста інструкція. Так, як тільки ви відкриєте свій пристрій, то ви будете бачити праворуч, відповідно, що це кнопка, яка відкриє додатки, які тут знаходяться. Далі у вас є можливість налаштовувати доступність, двохетапну перевірку і різні інші. Це вже завершальний крок для такої роботи. Ну, а я маю також показати, як буде виглядати на вашому пристрої вхід після того, як ви вже додали всі наявні облікові записи. Ви пам'ятаєте, що облікових записів може бути і 2, і 3, і всі вони даються просто додати користувача. А у підсумку ви отримаєте такий результат. Будь ласка, прошу, увага на екран. Отже, після того, як ви встановили систему і додали користувачів, можна здійснювати вхід. Після входу ви будете бачити саму операційну систему, з якою ми з вами наразі і познайомимося. Відбувається завантаження, відповідно, під тим логіном і паролем, який ви використовуєте для входу до облікового запису.
І тепер у вас на екрані установлена система. Отже, знайомтесь, виглядає вона таким чином, що ліворуч унизу у вас знаходиться кнопка із колом, вона дозволяє відкрити встановлені додатки на цей пристрій. Унизу поличка із наявними інструментами, а всі налаштування знаходяться у вас в правій нижній частині. Ви тут можете знайти підключені пристрої, основні налаштування тощо. Основний веб-переглядач, який ви тепер будете використовувати, виглядає ось таким чином. Будь ласка, ви можете в будь-який момент часу все це відкривати і опрацьовувати. Система працює надзвичайно швидко.